Первинна медична допомога стає все ближчою до пацієнта, адже мережа амбулаторій сімейної медицини розширюється. Так, зокрема, у новозаселеному районі Львова на вулиці Під Голоском, двадцять чотири відкрили вже дванадцяту амбулаторію другого медичного об'єднання Львова.
На сьогоднішній день працює два сімейних лікаря. Один сімейний лікар, вчиться, вірніше, на сімейного лікаря, лікар-терапевт, і через два місяці він приступить до своїх обов'язків. За ці десять днів роботи ми вже маємо близько ста осіб, задекларованих саме з тої близької локації, які проживають на вулиці Під Голоском.
Тут не лише можна проконсультуватись у сімейного лікаря, але й отримати широкий спектр лабораторних обстежень та необхідних експрес-тестів.
На даний момент в нашій амбулаторії можна зробити кардіограму, пройти ті ж самі аналізи на холестерин, цукор, загальний аналіз крові, біохімічний аналіз крові.
У приміщенні амбулаторії є кабінети сімейних лікарів, які оснащені кардіографом, вагами, ростоміром, таблицею гостроти зору, апаратом для вимірювання тиску, отоофтальмоскопом тощо. Тут також є денний стаціонар, маніпуляційний кабінет, кабінет щеплень та оглядовий кабінет.
Амбулаторія в загальному обійшлась близько чотирьох мільйонів. Окрім того, затрачені кошти на меблювання, матеріально-технічну базу в загальному на п'ять і чотири мільйони. Тобто три з половиною мільйони дало місто і е, близько двох мільйонів – це кошти другого медичного об'єднання.
Зазначимо, що у планах медиків не лише якісне надання первинної медичної допомоги, але і акцент на профілактику та раннє виявлення неінфекційних захворювань.
Думаю, що ми реалізуємо такий проект, як школа материнства і дитини. В тому числі ми будемо запроваджувати школу імунізації для діток, щоб батьки могли прийти, ознайомитися з календарем щеплень.
Додамо, що новостворена амбулаторія Під Голоском працює з понеділка по п'ятницю з восьмої до дев'ятнадцятої години. Запис на консультації відбувається за номером нуль дев'яносто три сто вісімдесят сім шістдесят вісім вісімдесят три. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.